Друзі, зустрічайте ще один автомобіль. Симпатичний доволі. Це Skoda Octavia A5, 2012 рік випуску. Свіже привезена з Німеччини. Універсал, 2-літровий турбодізель на гарній комплектації з мінімальними підкрасами. Машинка симпатична. Зі спойлером, з накладочками на низ бампера переднього, заднього. Бачите, отака у нас такі забра знизу. Автомобіль продається з двома комплектами коліс. Зима на 15 дисках залізних з ковпаками, шторочки, всі інструменти, великий багажник. Тут є підкрас трошки зі шпаклівочкою. 2,5 тисячі назад ТО проведено, задні диски, задні колодки нові, передні також нещодавно мінялися. ГРМ міняний ще в Німеччині 40 тисяч кілометрів назад. Адаптивна оптика, лінзований ксенон заводський, сідушечки під РС, але в класному стані з підтримкою боковою, 4 електросклопідйомники, електрорегулювання з подогрівом, шкіряне мультикермо в класному стані. Тут уже я розложив документів трохи. Ось сервіска з останнім записом. Якщо вірити сервісній книзі, то ось якраз таки 3 тисячі назад ще в Німеччині в кінці 23-го року було техобслуговування останнє. Класна комплектація, круїз, датчик світла, шестиступенева механіка, їде дуже бадьоро, другий ключ, перший ключ, кондиціонер. От єдине, що зробили непогану комплектацію, де клімат? Не розумію, де клімат, де подогріви? Нема. От чого нема. Хоча, в принципі, все є. Є адаптивний світло, є 4 підйомника. Дивіться, тут у нас також красивезні сідушечки. Тут у нас підлокітник, дефлектори цілі, чистенько в салоні. Це у нас, до речі, чорний перламутр, незвичайний чорний, виглядає симпатично. Ну і знову ж таки кольоса. Другий комплект, щоб було на що перевдіти. Щодо самих дисків, то диски у нас оригінальні. Дивіться, навіть ковпачки пластмасові є на болти. 17, низькопрофільна 45 гума, рік випуску 17. Але протектора ще трохи є. Тож, друзі, 9900 в продажу. Двохлітровий турбодизель, їде як треба, їде довго, їде достойно і головне, по трасі їде економно. Хто шукав дизельну Октавію, і ще й таку симпатичну, то, будь ласка, на автопоінті є.